Говорячи з собою, я зрозумів одну просту істину: куди би ти не біг, ти все одно від себе не втікнеш. Мені прийшов лист про те, що мені потрібно покинути територію Польщі на три та більше днів. Це зв'язано з тим, що я роблю візу. Я роблю її не зовсім офіційно. Надіюсь, про це не дізнається Інтерпол. Дякую тобі, дорогий глядач, що дивишся відео, на каналі вже тисячі підписників. Дякую, що підписуєтесь, ставите лайки, це дуже важливо для мене та для розвитку каналу. Поїхали!
Welcome to Denmark. Yeah.
Коротше, оце красиве метро, яке тільки що було. Я їхав і мені виписали штраф сімсот п'ятдесят крон. сімсот п'ятдесят крон. А тепер вдумайся, скільки тут велосипедів. З цієї сторони, з тамтої сторони, і це тільки початок, я тільки вийшов з метро. І це вже сімсот п'ятдесят. Я розумію, що вони тут їздять, це економно, але зараз доволі прохладно. І, кстати, мені подобається оця вилка, я б собі купив на велосипед. Ну, або просто би взяв. Ну, так, як просто. З відчаю говорю. Це коштує сто двадцять, це десь соточку. Ну, условно, люди мають гроші, в мене кредит. То я вівторок, то в четвер, то в середу, то я на село їжджу, а то я в магазин. Тут в Копенгагені дуже, дуже, дуже багато Теслів. Реально дуже багато Теслів і дуже багато велосипедистів. Просто розвернися, давай. Простоїмо з тобою п'ять секунд і подивимося, скільки велосипедистів проїде. І це не група, це незнайомі люди, вони просто їдуть на роботу. Купив Кока-Колу штучним інтелектом. Я таку бачив тільки в шорцах в Ютубі. Буду пробувати, мені теж дуже цікаво. В Польщі такого нема, тільки тут побачу. Звичайна проста Кока-Кола, але в кінці є якийсь такий присмак якоїсь такої насиченості. Щось таке цікаве насправді. Коротше, гайсь, ситуація. Я на основній вулиці Копенгагена. Невже, невже я сюди добрався? Блін, дуже красиво, дуже так атмосферненько, дуже багато оцих прапорів, що є така віддача а, прямо Копенгагену. Не зря називають Копенгаген самою щасливою країною для життя. Воно тут насправді так, бо дуже багато людей задоволені своїм життям, дуже багато усміхаються, дуже багато відзич-, відзичливих людей. Блін, такі при-, прикольні відчуття. Насправді зараз дуже холодно тут, а і так сіро, і воно трошки віддає своє. Але оце нікуди не забрати. Це воно дуже гарно своїми очами прям прикольно побачити. І фотографії теж дуже прикольно виходять.
Ех, що, а я скоро вертаюся в Польщу. Ще сьогодні півдня і завтра я повертаюся в Польщу. Ти пам'ятаєш, що сталося, ти пам'ятаєш, що я сюди виїхав. У мене, якщо що, вже кредит за дев'ять тисяч перевалив, але ситуація незмінна. Я не тревел-блогер, але дякую, що дивишся. У мене є одна гривня ще з України. Треба закинути туди і загадати бажання. Як ти думаєш, яке я загадаю бажання? Правильно. Так красиво. Мінус одна гривня в моєму кредиті. Так, бажання я загадав, щоб закрити кредит. Бачиш кораблик такий тисяч двісті, напевно, якщо не більше. І я його можу просто одною рукою розкатати. Ти прикидаєш, як його на хвилях кидає? Ой-ой-ой-ой. Якщо ти хочеш записатися до мене на тренування, курс Шварценеггера, переходь в шапку профіля, і ти знайдеш, знайдеш цю інформацію. А я би міг бути замість неї на її місці і отримати її зарплату, але я кур'єр. Моя мрія всього мого життя. Оце та штука, яку треба на доставку. Мільйон підписників, і я її привожу в Польщу. Улибаємося. О, дякую, дякую. Сфоткано, сфоткано, готово. А яка ситуація взагалі сталася, і коротко пару слів, щоб ви розуміли, що відбулося. А, мені треба виїхати було з Польщі на три і більше днів, просто щоб е, покинути територію Польщі, щоб я подальшому міг туди вернутися. А най, найкращий варіант на той час це було сюди переліт тридцять євро в Копенгаген. Але враховуючи рівень Копенгагена і рівень тут життя, в мене вже кредит за п'ять тисяч перевалив. І я оцього взагалі не очікував. Потім наступна ситуація. Я сів в метро, ж, звісно, я ж не буду платити. Мені зразу штраф на сімсот п'ятдесят крон, від чого я взагалі, мені аж погано стало. Коротше, я не знаю, куди далі. <laughs> Чи, і чи коли взагалі то закінчиться. Надіюся, ви війдете в мою ситуацію. Три дня, і я повертаюся до Польщі. Вже один день я тут відбув. Вже стільки грошей, я боюся прикинути, що мій кредит вообще вийде з чату. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте.
Такого я сам не очікав, не очікував. Я розумів, що мені прийде такий лист, я розумів, що воно так і буде, але що воно все так неочікувано відбулося, і мені просто треба було брати найдешевший білет і просто їхати, летіти в іншу країну. І Данія виявилася моєю дешевою, самі дешеві білети були. Я сюди заплатив а, тридцять євро, щоб прилетіти з Польщі. І назад в мене виходить щось теж. А, десь тридцять п'ять євро, щоб вернутися. Три дня я отут погуляю, трошки пообщаюся. Думаю, тут теж якось підхаслити. Та й будемо викручувати ситуацію, бо все, що вже склалося, вже, вже нічого не зміниш. Красива штука. Якби можна тут лишитися, я би тут лишився. Вірите, що бомж з Польщі може собі дозволити сюди приїхати. Там в мене був кредит тисячу, зато зараз десять, але я, я взагалі, мені чесно, все одно вже якось. Головне, що отута, отута.
Alive. Where are you now?